Добрий день, шановні колеги. І перш за все, я також хочу сказати і почати цю наукову сесію зі слів «нарешті». Нарешті цей день настав. Нарешті ми змогли зібратися і подивитися друг другу в очі, задати різні питання і отримати відповіді на ті питання, які ми маємо. Дуже приємно, що, незважаючи на такий важкий час, ми маємо змогу зібратися в цій теплій дружній атмосфері. І я сподіваюся, що ця подія, ця конференція – це справжнє свято, свято науки і практики, яке допоможе нам А, будь ласка, включіть мою презентацію. І е, сьогоднішня наша е, тема е, цього засідання буде присвячена е, мультифокальним інтраокулярним лінзам. І ви знаєте, що це е, вибір, який іноді дуже нелегко зробити офтальмохірургу. І ми маємо знати всі нюанси, всі особливості, як обрати мультифокальну корекцію. І я хочу сказати, що саме індивідуальний вибір інтраокулярної корекції – це і буде залогом успіху хірургії катаракти. Як ви бачите, сьогодні відбувається... Ой, вибачаюсь, зараз я... Ні. А як ми повернутися на начало, будь ласка? Угу. Отак. Сьогодні відбувається зростання хірургічних втручань з приводу катаракти. І паралельно з цим відбувається зростання і мультифокальних корекцій. І якщо ми подивимось на ці слайди, майже чверть серед усіх інтраокулярних лінз належить саме мультифокальним лінзам. Чому це відбувається? Відбувається це, по-перше, з одного боку, ми спостерігаємо покращення хірургічної техніки. Я не буду на цьому зупинятися, тому що програма конференції дуже велика, і ми ще почуємо багато цікавих доповідей, щоб узнати переваги різних приладів, які допомагають нам виконувати хірургію катаракти. З другого боку, це значне покращення біометрії ока та розрахунку інтраокулярних лінз.
І е, також це удосконалення видів ІОЛ. З другому, з другого боку, наші пацієнти впевнені у результатах хірургії, вони бажають не залежати від окулярів і отримувати е, якісний зор. Саме того від поєднання, від цього тандему з одного боку технічних можливостей, а з другого боку потреб населення, і це приводить до зростання саме преміум інтраокулярних лінз. І я хочу трошки зупинитися на класифікацію преміум інтраокулярних лінз. А саме це акомодаційні лінзи, але, на жаль, ця модель не дуже виправдувала себе і вона не є дуже популярною. І серед ІОЛ преміум класу це перевага надається мультифокальним лінзам, які розрізняються за типом формування зображення, рефракційний ІОЛ, дифракційний ІОЛ. І з'явився новий клас інтраокулярних лінз, а саме лінзи з поглибленим глибиною фокуса. Ці лінзи з'явилися на наш ринок досить недавно. І саме у дві тисячі шістнадцятому році була вперше затверджена еф ді ей лінза Tecnis Symfony. Це нова лінза, яка не має окремих фокусів, яка має продовжений фокус, за рахунок чого відбувається покращення якості зображення і зменшуються різні фотопичні явища. Подивіться, яка значна кількість мультифокальних лінз зараз доступна нашим лікарям. Перш за все, це біфокальні інтраокулярні лінзи. Красним кольором ви бачите лінзи, які частіше за всього використовуються на Україні. І коли ми обираємо різні мультифокальні лінзи, ми маємо звертати увагу на адідацію, на матеріал, з якого ви, якого зроблена лінза, і ми маємо враховувати аберації, які ця лінза має для того, щоб не збільшити аберації ока у разі встановлення. Також сьогодні нам доступні трифокальні інтраокулярні лінзи, да, які також мають і позитивні, і негативні аберації. І подивіться, сьогодні для нас доступна значна кількість нового класу лінз, це лінзи з поглибленою глибиною фокусу. І сьогодні серед лінз ЕДОФ виділяють як лінзи, які побудовані за дифракційною технологією, і це монофокальні лінзи ЕДОФ, і лінзи так звані ікс ЕДОФ, які також мають деякі відмінності. Тому дійсно Також хочу сказати, що появилась ще одна нова технологія лінзи, це так звана гібридна технологія, яка поєднує мультифокальну лінзу з технологією І Д О Ф. Тому дійсно виникає питання, як же лікарю не розгубитися серед цієї значної кількості інтраокулярних лінз і як зробити правильний вибір інтраокулярної лінзи. І для того, щоб зробити вибір правильної інтраокулярної лінзи, ми маємо врахувати з одного боку бажання пацієнта, а це перш за все пацієнти мають бажання гарно бачити на різні відстані без окулярів. Також пацієнти бажають мати не тільки зор без окулярів, вони ще потребують і якісного зору, і дійсно не бажають залежати від окулярів. При цьому лікар зовсім по-іншому підходить до вибору інтраокулярної лінзи. Він, перш за все, оцінює деякі психологічні аспекти пацієнта з тим, щоб вибрати правильного кандидата на мультифокальну ІОЛ. Він оцінює стиль життя пацієнта, його щоденну активність, проводить передопераційне обстеження і тільки після цього пропонує пацієнту той чи інший вид інтраокулярної лінзи. І у нас існує якби дві сторони однієї медалі. З одного боку, ми маємо прогнозований рефракційний результат, а з другого боку, ми маємо якість зору і якість сприйняття цього результату пацієнтів. І я впевнена, що кожен хірург має в своїй практиці пацієнтів, які мають стовідсотковий зір, але залишаються незадоволені результатом, який вони отримали. Тобто є очікування пацієнта, а є та реальність, той реальний зір, який отримує пацієнти. І ми маємо це враховувати. Тобто для того, щоб вибрати правильну інтраокулярну лінзу, тим паче мультифокальну інтраокулярну лінзу, ми маємо виявити серед великої кількості пацієнтів саме того єдиного пацієнта, який буде гарним кандидатом на мультифокальну корекцію. Ми маємо оцінити його передній відрізок, виключити протипокази. Ми маємо оцінити стан сітківки зорового нерву і запропонувати ту інтраокулярну лінзу, яка буде задовольняти нашого пацієнта. Тому правильний пацієнт – це перш за все пацієнт, який має реалістичне очікування. Тобто пацієнт, який хоче незалежності від окулярів, але він реально усвідомлює про те, що після операції він може мати деякі фотооптичні аберації та фотооптичні явища. Це пацієнт, який розуміє, що іноді трапляються похибки, похибки розрахунку ІОЛ, які не завжди залежать від хірурга. І іноді для того, щоб досягти кращого результату, можуть бути потрібні додаткові оперативні включання, і пацієнт теоретично має бути готовий до цих особливостей. Тому, перш за все, ми маємо обрати позитивного кандидата. Що таке позитивний кандидат? Перш за все, це пацієнт, який легко контактує з лікарем, який готовий йти на деякі компроміси, який розуміє те, що йому лікар розповідає. Це пацієнт, який зацікавлений у отриманні гарного результату. І при тому ми маємо оцінити, що пацієнт добре розуміє, що таке гарний зір там на близькій або середній відстані. Тому, коли ми починаємо, то найкращий пацієнт для мультифокальної ІОЛ – це, звісно ж, гіперметропія середнього або високого ступеня. Також ми завжди маємо оцінити образ життя пацієнта. Тобто, як довго, як часто йому приходиться читати, писати, як часто і довго він працює за комп'ютером, з планшетами, користується смартфонами, які особливості там приготування їжі, як часто виконує, яке хобі має пацієнт, тобто то може бути або рибалка, або приготування їжі, або гра на музичних інструментах, тому що всі ці деталі, вони потребують різного зіру на різних відстанях. І обов'язковим моментом, який ми враховуємо, це можливість водіння автомобіля і водіння автомобіля у вечірній час або нічний час. Тому основні факти, які нам потрібно знати, це вік пацієнта, супутні захворювання, рефракція та досвід носіння окулярів. Це також дуже важливо, тому що якщо ми маємо справу, наприклад, з пацієнтом міопією там, середнього ступеня, пацієнт ніколи не користувався окулярами, і він бажає отримати зір якісний для далі, і він не очікує, що після втручання він не буде мати того гарного зіру для близької відстані, який він завжди мав. Тому ми маємо враховувати, носив пацієнт окуляри чи ні. І е, дуже допомагає для оцінки всіх цих станів використання різних опитувальників перед хірургією катаракти. Сьогодні існує досить велика кількість різних опитувальників. По-перше, це займає час пацієнта, поки він чекає прийому у обстеження. По-друге, це допомагає лікарю сконцентруватися і побачити всі ті особливості пацієнта, які він очікує. І також я хочу вам сказати, що сьогодні на сайті T M X Academy можна скачати опитувальник, який роздрукувати та пропонувати пацієнтам для заповнення, поки він очікує. В опитувальниках нам дуже важливо оцінити, які труднощі пацієнт має на доопераційному етапі. Тобто це читання газет, впізнавання облич людей, чи має пацієнт проблеми з зіром там, на середньому, дальній відстані. Тому я дуже сподіваюся, що опитувальники будуть входити в нашу практику для того, щоб допомогти оцінити важливості і бажання пацієнта. І також хочу вам нагадати, що сьогодні існує і навіть спеціальний пристрій, це пристрій Вівіор, який дозволяє об'єктивно оцінити зорову поведінку людей і оцінити, який зір, на якій відстані пацієнт в реальному житті користується частіше за всього, з тим, щоб запропонувати йому той чи інший вид корекції. І також, говорячи про вибір мультифокальної ІОЛ, я хочу зупинитися ще на одній дуже важливій частині – це розуміння дисфотопсій. Тому що дисфотопсії, вони дуже часто супроводжують хірургію катаракти, імплантацію всіх типів ІОЛ. І саме поява різних дисфотопсій може розчаровувати наших пацієнтів. Існують різні види дисфотопсій. І це, перш за все, небажані світлові образи. Дисфотопсії ми можемо розділити на позитивні дисфотопсії, негативні дисфотопсії та мультифокальні дисфотопсії. Але хочу також акцентувати, що перше, ніж ми поставимо діагноз псевдофакічна дисфотопсія, ми маємо направити пацієнта і виключити неврологічну патологію або наявність якої патології сітківки або зорового нерву. Позитивна дисфотопсія – це те, що ми стикаємося частіше за всього. Це дисфотопсії, які виникають в разі відображення промінів від квадратного краю інтраокулярної лінзи. Вона вперше була описана у дев'яносто третьому році, і ви знаєте, що сьогодні більшість інтраокулярних лінз має квадратний край, тому що це запобігає розвитку вторинної катаракти, але саме цей квадратний край може визивати і дисфотопсії. Також цей вид дисфотопсії може виникати в разі виникнення складок на задній капсулі або деяких деструкцій скловидного тіла, або навіть неправильно виконана дисцизія задньої капсули, невеликий або асиметричний отвір в задній капсулі після капсулотомії також може причиняти появу цих позитивних дисфотопсій. І для позбавлення від цих дисфотопсій призначаються частіше за все міотичні засоби. Також пацієнт має розуміти, що наступає нейроадаптація і ці дисфотопсії можуть зникнути через деякий час. Але хочу попередити, що до тих пір, поки ви не вирішили питання з дисфотопсією, не треба виконувати раніше за час лазерну капсулотомію, так, тому що іноді виникає потреба в заміні інтраокулярної лінзи, і наявність капсулотомії може ускладнювати або робити цей процес неможливим. Негативні дисфотопсії – це також від дисфотопсій, коли іноді виникають у наших пацієнтів. Частіше за все ці дисфотопсії виникають самостійно. І причина цих дисфотопсій буває вузький передній капсулорексис. Тому дуже важливо при виконанні хірургії катаракти, особливо при імплантації мультифокальної лінзи, робити правильний край капсулорексису. Ну і мультифокальні дисфотопсії, які е, бувають дуже різні. На жаль, ми ще не маємо таких засобів боротьби з цими дисфотопсіями, але пацієнти мають бути попереджені, і якщо пацієнт позитивний, то через деякий час частіше виникає нейроадаптація, пацієнти перестають звертати увагу на ці дисфотопсії. Тобто вибір ІОЛ – це пазл. І після складання цього пазла ми можемо отримати тільки гарну картинку, задоволити пацієнта. Тому, якщо нагадати такі, підвести черту під обрання мультифокальних ІОЛ, то ідеальний пацієнт для монофокальної ІОЛ з пролонгованим фокусом – це той пацієнт, який бажає зменшити залежність від окулярів, але в той же час має деякі бюджетні обмеження або має деякі супутні захворювання. Для пацієнта класичних ІОЛ з пролонгованим фокусом, тобто це е, зір середній, починаючи з шістдесяти сантиметрів, це також пацієнт, який бажає мати, бути незалежним від окулярів більшу час дня. Це пацієнт, який не дуже часто виконує роботу на близької відстані, працює з смартфонами, з комп'ютерами, хоче мати гарну гостроту зору для далі і бажає знизити ризик нічних фотопсій і має відсутні захворювання сітківки. Для трифокальних ІОЛ це е, пацієнт, який бажає повної незалежності від окулярів, якому бюджет дозволяє поставити цей тип лінзи. Це пацієнт, який розуміє можливість появи незначних ночних дисфотопсій, і він до цього відноситься дуже позитивно, і обов'язково мають бути відсутні супутні захворювання. І недифракційна ЕДОФ, X ЕДОФ ІОЛ – це пацієнт, який бажає мати незалежність від окулярів на більшій відстані, але потреба для окулярів для читання не має дуже великого значення. Це пацієнт, який потребує дуже якісного зору в нічний час. Це пацієнт, який не бажає бачити ніяких дисфотопсій і дозволяє бюджет, і він може мати деякі несуттєві зміни на очному дню. Тобто найкращий пацієнт для мультифокальних ІОЛ – це гіперметропія, міопія середнього або високого ступеня, пресбіопія. Ми маємо ретельно оцінювати стан переднього відрізку ока, сітківку і для розрахунку ІОЛ використовувати форми останнього покоління. Також хочу сказати, що для досягнення результату ми можемо не тільки використовувати різні види ІОЛ, а використовувати різні технології. Тобто використовувати технології Mini Monovision або технології Mix and Match, яке також дозволяє нам отримати гарну якість зору. Ну, в заключення хочу сказати, ми маємо розуміти, що, на жаль, не всі пацієнти потребують мультифокальної корекції. І для того, щоб досягти гарного результату, по-перше, хірург должен добре знати всі існуючі види інтраокулярної корекції. Він має знати, добре знати результати своєї хірургії. Він має спілкуватися з пацієнтом, знати його потреби і проводити ретельне передопераційне обстеження. Тобто не існує єдиної ІОЛ, яка буде підходити для всіх очей, і кожен пацієнт потребує своєї персональної інтраокулярної лінзи. І дякую за увагу.